І знову компанія Green Way Auto привезла ексклюзив. І це у нас V50 Volvo. R-Design, D3 двигун, 2,0 дизель, 150 кінських сил, 110 кВт. Така спортивна версія. Бачите, спойлер, обвіси, дві вихлопні. Ось так виглядає цей автомобіль. Дуже класний вид. І в дуже хорошому-хорошому стані. Не битий, не фарбований, з хорошою історією, збережений стан. Цей автомобіль ми привезли із Німеччини. Був один власник. Маріні Андреа. В брифі це показано. І в класній комплектації R-Design. Красивий колір, такий світло-сірий. Ксенон, біксенон, омивачі фар, противотуманки. Ось так виглядає цей автомобіль ззовні. Той, хто розбирається і знає, що тут за двигун стоїть, і що це за комплектація, то ті зрозуміють, про що я розказую. Пройдусь товщиноміром, покажу кожну деталь. Салон, сервісну, комплектація. Все покажу, розкажу про цей автомобіль. Бачите, обвіси на порогах. Ззаді бампер теж з обвісами, спойлер. Це все є. Ну і в салоні, звичайно. R-Design комбінований салон. Руль R-Design, бачите.
Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не битий, не фарбований. Навіть лобове скло теж рідне, не мінялось. А все чому? Не... Тому що невеликий пробіг, автомобіль по автобанам не ганяв. 84, 72, 96, допуски до 130 мікрон. 97, 101, 99, 98, 97, 98, 98, 82, 113, 113, 136, 120, 90, 92, 99, 100, 99, 96, 129, 47. Капот алюмінієвий, друзі. 45. Сколів, царапин, ржавчин, нічого такого не боїться. 86. Ну, як бачите, все в нормі, в допусках, все в рідні. І сьогодні сонце, дивіться, така сонячна погода, і тому видно навіть на відео, що з кольору жодна деталь не випадає. Навіть візуально це видно. Вм'ятин на даху немає, градом нічого не побито. Навіть скло, друзі, лобове і те рідне. Наклеєчка ця євро. От, одиничка, 2011 рік. Ну, реальна експлуатація з 2012 року. Є датчики світла, датчики дощу. Тепер по історії, по обслуговуванню. Є тюфи, німецькі техогляди з підтвердженням пробігу, є сервісна книжка. Один власник Маріні Андреа. Восьмий місяць, 11 рік реєстрація була. І тут по обслуговуванню всі записи є.
Трошки не підготовлений, хвилинку. Ну, ось там, наприклад, 188 тисяч був практично 19 рік. 20 11 2020 року, ну, практично 21 рік було зафіксовано пробіг. Зараз, хвилинку. 210 тисяч. Ще тюфи є і так далі. Пластик, резинки, нічого не подерто. Ззаді парктроніки є, полка, сітка, все є. Тепер стан салону і комплектація. Ось такий світлий, стильний, нарядний салон. Система безпеки CIPS. Почитайте в інтернеті, що це за система комплексна з підсиленням кузова, бокових стійок і так далі, дверей. Дуже цікаво. Стан крісла. Два ключі. Ця заглушка є. Вон вона. Зняв, часто випадає. Шестиступка. Клімат-контроль двохзонний. Також ця комплектація ще називається KINETIC. Дуже хороший стан салону, акуратний, не витертий. Не курили в автомобілі, ніяких пропалів, там запахів немає, такого нічого.
Стан водійське крісло. Хоч і світлий салон, гляньте, не затертий. Нічого не перешивалось. Крісло не продавлене. Стан руля, R-Design. Такий добротний, красивий спортивний руль. Мультируль, управління круїз-контролем, магнітолою, гучний зв'язок. Говорив біксенон. Датчики дощу теж говорив. Так, приборка. Що у нас тут показує? Ну, бачите, такого синього кольору, це R-Design. 226 пробіг на ручнику і показує, що я не пристебнутий. Клімат працює. Холодом, теплом дує, нічого там заправлять, перевіряти, тестувати нічого не потрібно. Двохзонний. Тут все нічого не поломане. Помилок ніяких немає. 226 пробіг. Заводимо. Чітко працює, ні оберти не плавають, все добре. Дзеркало з автоматичним затемненням. Козирки з двома лампочками. Теж немаловажно. Дуже багато подушок безпеки цієї машини. З безпекою Volvo, як завжди, на висоті. Ну і двигун. 2 літра дизель D3, 5 циліндрів. Вольвовський двигун надійний, хороший, їде дуже класно. Ось робота двигуна. Захист є. Так, є відмітка по обслуговуванню. Другий місяць, 23 рік, 224 тисячі було. От.
Ось робота двигуна. Значить, по динаміці 9 секунд. Розгін по розхіду палива 5 літрів траса, верніше 4 літри траса, 5 літрів змішаний цикл і десь 6,5-7 місто. Усі зазори рівні, дуже-дуже хороший стан. Тому, друзі, хто шукає собі такий ексклюзивчик, щоб і стильно, і їхала ця машина добре, і недорога в обслуговуванні, а ці Volvo V50 недорогі в обслуговуванні, на рівні Renault Megane, Škoda Octavia, Ford Focus, от в таких рамках, то, будь ласка, дуже-дуже класний екземпляр. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ми знаходимося в Києві, біля МРЕО, вулиця Миколи Грінченка, там автосалон під відкритим небом. Якщо ви з регіона, то 1,5 години у вас є документи, можете їхати до себе в регіон і отримувати свої регіональні номера і техпаспорт. Якщо в Києві будете у нас реєструвати, то будуть київські номера. На цьому закінчую перегляд. А, ще хотів технічно що розказати. Ходовка клас, не стучить, нічого не гримить. Там стоечки, стабілізатори, таке мелоч ми поміняли. Щеплення ідеально, як нове. Фаркопа нема, нічого не тягала. І ця машина по автобанам там не ганяла. Ну, коробка, щеплення, двигун, все дуже добре. Тому дуже-дуже хороший обслужений автомобіль. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Робіть замовлення, приїжджайте, тестуйте. Ну і ще раз гляньте, яка красива машина. До зустрічі!